Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і хочу сьогодні поговорити про те, як же встигати більше. Як встигати більше, маючи ті ж самі двадцять чотири години на добу? Чому я підіймаю цю тему? Тому що це питання, як ти все встигаєш, я часто чую по відношенню до себе. Тому що я, як ви знаєте, художник, в мене є майстерня, в якій я проводжу майстер-класи для дорослих та підлітків. В цій майстерні я не просто проводжу майстер-класи для дорослих та підлітків, тут я ще й пишу свої творчі роботи, працюю над серіями робіт, над творчими проєктами. Також я фотограф, в мене є терапевтичні фотопроєкти, я фотографую сімейні фотосесії, репортажі, репортажі події, весілля, хрестини, портретні зйомки, контент-зйомки. У вільний час я також пишу, пишу поезію, нещодавно я видала поетичну свою збірку і сама її проілюструвала. Інколи до мене звертаються за тим, щоб я проілюструвала також чиїсь книжки або якісь обкладинки до альбомів. Також я вмію відпочивати і люблю, я люблю активний відпочинок, це зазвичай гори чи якийсь там активний відпочинок на воді. Я ходжу в ліс. Якщо мені щось цікаво, або якийсь новий гурток з'являється, або якась справа, або майстер-клас, я охоче на це йду. Якщо подивитися там на мій рік, що я нового спробувала протягом цього року, то це буде гарний такий список на те, щоб я його вела. Я просто це веду до того, що питання, як я все встигаю, я чую дуже часто і завжди, коли люди зі мною знайомляться. І я востаннє, коли це питання мені задавали, я перепитала, чи це питання риторичне, чи дійсно цікавить механізм. І людина відповіла, що так, мене цікавить механізм. І я вирішила з вами поділитися тим механізмом, який використовую я, який є для мене найпрактичнішим, і я його, про нього дізналася, точніше, його винайшла для себе не так вже й давно. До цього, до того, що я вам зараз розкажу, я користувалася спершу блокнотики в мене були, в які я все записувала, записувала свої справи, але зараз вони мені не підходять. В мене все в... сховано в смартфоні, тобто всі події в Google календарі, більше я не користуюсь блокнотиками для планування.
Події в календарі. Я також користувалася такими додатками типу Trello та Asana, сайтами, де можна було планувати проєкти позадачно, на довгі терміни, тому що якось, коли я працювала дизайнером і на фрілансі також, то задачі ці ставилися мені саме в цих додатках. Але я їх також використовувала для своїх проєктів, але зна... зі своїм дуже простим винаходом, який я знайшла простий як двері, мені це зараз він найефективніший як візуал. Я просто візуал, і я зараз буду говорити мовою для візуалів. Можливо, ви знайдете потім щось своє краще, свій інструмент планування і встигання. Поясню, як встигати більше. Можливо, я почну трошки з нелогічної для цього теми, це з мапи мрій. Я роблю собі таку, я почала собі в минулому році робити таку мапу на один рік. Я туди, це, це буквально файл, я, я це роблю в фотошопі, ви можете це зробити колажем будь-де. Я туди розміщаю картинки і тексти тих речей, які я хочу проживати протягом цього року. До прикладу, якщо я хочу поплавати на сапі, там буде картинка дівчини на сапі і підпис за бажанням, якщо він там має бути, або там підпис може бути активне дозвілля. І це буде гори, картинка з горами, картинка з сапами, щось іще. Сюди ж я додаю свої проєкти. Я знаю, що я хочу протягом цього року закінчити оцю всю серію робіт живописну, знайти якусь там іще одну серію. Я це все закладаю в цю мапу мрій. Там. Що ще? Я хочу прописати сценарій для короткого метру. Я це закладаю. Коротше кажучи, я на, на весь рік по всім своїм сферам життя роблю такі, такі картинки з невеличкими текстовими позначками, що би я хотіла цього року тримати в фокусі. Вся моя розповідь зараз буде торкатися, як екологічно тримати в фокусі те, що вам цікаво і те, до чого вас тягне душа. І, до прикладу, ось у мене є на цій мапі обкладинка книжки або видання, ну, або символ книжки, який буде означати, що я хочу видати свою книжку в цьому році і презентувати її, і там продати якусь частину. Це в мене також закладено. Є написання сценарію до, до короткого метру, є серії робіт, є сапи.
Є там переїзд в нову квартиру, наприклад, в мене було так. Ну і там іще багато-багато всього. Це все у нас просто мапа бажань на рік. З цієї мапи бажань на рік ми потім з'їжджаємо, я зараз розкажу, як це роблю я. Я роблю табличку в Excel в своєму сховищі Google, тобто там вже є таблиці, так, яка в цій таблиці у мене на кожен місяць є моя зайнятість. Тобто я поділила цю таблицю, вона ж там така багато стовпчиків, багато рядків, на кілька блоків. Тобто в мене тут є блок живопису, блок фотографії, блок консультацій, блок необхідних витрат на цей місяць, блок того, що я хочу зробити в цьому місяці, там же ж безкінечні ці стовпчики, рядочки, що в одну, що в один кінець, що в другий. Але я стараюсь помістити все в один екран, щоб мені було зрозуміло і наглядно видно щоразу, коли я відкриваю цей файл щодня, що взагалі, які в мене взагалі плани на цей місяць. Там блок картин, блок якоїсь активності, тобто от всі сфери мого життя, все, що мене цікавить, що знаходиться в мапі мрій, я переводжу на цю табличку, і я її я щодня якби дивлюся на це, навіть якщо я не втілюю в ці щодня ем, щось із, ну, якийсь із блоків, я все одно щось протягом одного місяця втілю, або протягом року у мене все одно буде якась хоча б активність в цьому, в цій сфері, там музика, так, я ще про це навіть не сказала, там випуски пісень і супровід весь цей. А, ну, от, і це в мене є там блок на це. А, саме ця штука мені допомагає ем, робити багато. Тобто мені задають питання, як я все встигаю, але, на мою думку, моє встигання не про встигання, воно про планування бажаного. От я хочу е, видати пісню там, <coughs> вибачте, найближчі там два місяці. Так? У мене є блок на музика, і там написана пісня, там назва пісні, її е, перебіг, процес подій, тобто, наприклад, там зараз там процес запис вокалу. Потім в мене є, що я з цього отримую. Тобто в мене навіть процеси діляться на це. Тобто я отримую з цього або суму грошей, один із рядків, або я отримую з цього відчуття проживання своєї стратегії, або я отримую від чого, від цього якесь підтвердження своєї значимості, цінності, або я там створюю з цього ем, Для мене важливо передати естафету в цьому напрямку. Тобто в мене обов'язково <laughs> прописано для себе, є стовпчик гонорару, що я від цього отримую, як це все перебігає і що я отримую. І, ем, до прикладу, от я довго дивлюся на якісь процеси, зараз розкажу вам на прикладі історії з коротким метром. Тобто я, в мене з'явилося бажання ем, на початку року, бажання, відчуття, що е, я хочу зняти короткометражку. Я була на одній з виставок в Пінчук-арт-центрі, і там ем, в виставці е, експонувався короткий метр, де описували процес ритуального поховання в одній із африканських країн. І це було фільм десь на п'ять хвилин під музичний супровід. Фільм був дуже медитативний, атмосферний, ну, дуже було цікаво. Це мене надихнуло, що моїй серії «Сад ненаписаних ікон», про, там, де я зображую святих в образі сучасних людей, мені було б дуже доречно показати людям, а де беруться ці ненаписані ікони. Тобто мені б хотілося б додати відеосупровід в форматі короткого метру до цієї виставки. Я там собі сюжет вже мала до того, бо у мене і ця виставка, вона з'явилася саме з цього сюжету, який я там в медита-, ну, у сні, назвемо це так, медитації побачила. І я вирішила це зробити. Але це ж дуже складний процес. Я не кіношник, я фотограф. Це зовсім, це зовсім все інше. Я собі відмітила, що я це хочу. Я зробила такі собі блоки. У мене були там консультації з двома людьми з кіносфери на цю тему. І вони мені дали багато порад, я почала щось робити, але життя так закрутилося, що останні, там, наприклад, вісім місяців чи сім я не торкалася цієї теми, ну, може, шість я там щось робила, і е, це не рухалося. Але в мапі мрій в мене було, була картинка сценарію, типу скрипт слово, там зйомки, оцей значок зйомки, да, там, а, і напис написати сценарій і почати і, і зняти короткометр, короткометражку саду написаних ікон. І от і в блоках воно в мене в таблиці було. І ось так от складаються обставини минулого тижня. Ну, я би назвала це дивовижним, ну, це дивовижним чином. Вони були абсолютно нераціональні, нелогічні. Все складається таким чином, що з'являється дівчина, яка хоче зробити фотосесію на фермі з овечками, а в мене одна зі сцен передбачена з овечками саме.
І якось так вийшло, що в мене попередні мої актори, з ними щось, ну, якісь, коротше, складнощі в комунікаціях у мене там е, з тим актором, яким я планувала. І, ну, коротше, я була впевнена, що все це перенесеться на наступний рік. Але якось все так загортається, що дівчина погоджується бути головною героїнею, а її там хлопець стає голов... ну, одним із головних героїв, також погоджується. Я на цих радощах дописую сценарій суто, суто по камері собі, по кадрам. І ось ми вже з'їздили е, на зйомку однієї зі сцен. Звичайно, вона, я не знаю, чи вона саме, ви, е, чи я з нею щось зроблю, чи ми будемо ще перезнімати, але я про те, що процес, е, він е, пішов. Тобто це відбулося. Цього могло не бути, якби я цього не планувала. А так дивіться, скільки я всього зробила. Тобто я поставила точку, що я хочу, я зробила візуал, запланувала це в році зробити. Я тримаю в блоках своїх щодня, що в мене цей проєкт є, я хочу його здійснити, але я не знаю коли. І якимось чином з'являється правильний для цього момент, щоби почати, та, або щоби продовжити. І е, ось таким чином, е, там, не знаю, назвемо це репетиційна, репетиційна зйомка, чи там перша зйомка. Ну, але, коротше кажучи, сценарій написано, і зйомка перша відбулася. Тобто проєкт рухається. І коли щось рухається, це вже про те, що ви називаєте встиганням. Тобто, як я це встигаю? Я встигаю це ось так. Для мене це слово, воно не, не підходяще. Да? От я хочу вам пояснити, що це не про встигання, що встигати – це не про встигання. Встигати – це про бажати і планувати. І планувати – це втіль, втілити і тримати це в фокусі. Тобто, ще раз, давайте так, встигати – це тримати в фокусі. Ось. Напевно, на цьому і завершу. Плануйте, тримайте в фокусі, тримайте щось, що вам важливо в фокусі щодня, щотижня, щомісяця. Так, звичайно, буває, що фокус перетискаєш, зажав, щось не виходить, передивився в цей напрямок, фокус відпустив, пішов в паузу, пішов в спокій, пішов в тишу, саме собі воно якось перемололося, прийшло вдалий момент, бабац, е- втілюєш. І отак от іде процес, і отак от ти встигаєш. Не знаю, чи відповіла вам на відповідь, <laughs> чи дала вам відповідь, але ось вам мій секрет. Всього найкращого.